Обережно, шахраї! Поліція закликає громадян бути пильними і перевіряти оголошення в соцмережах. Йдеться, зокрема, і про збори коштів на підтримку Збройних сил України, придбання амуніції тощо. Більше розповість Назарій Клюфінський, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області.
Шахраї не зволікають, вони навіть на таку військову тематику розміщують оголошення, і не тільки стосується збору коштів на ЗСУ, на лікування, а навіть і про продаж амуніції, тобто створюються там так звані там інстаграм-сторінки, чи там фейсбук-сторінки, чи в будь-яких інших соціальних мережах створюються, тобто акаунти, де розміщуються різні там товари, послуги, які надаються, там чи бронежилети, чи амуніція, чи каски, чи будь-яке, я кажу, спорядження, яке потрібно, тобто для військового, ставлять ціни, тобто і вимагають за товар оплату як частково, тобто як аванс, або повна оплата на картку, після чого здійснюється перерахунок, і в даному випадку сторінка через декілька днів втрачає свою активність, тобто вона або заблокована, або, наприклад, просто кидають в блок даного користувача соціальної мережі, який звертався, тобто за тим чи іншим товаром. Прості рекомендації для населення для того, щоб займатися благодійністю. Потрібно в першу чергу звертати увагу на інтернет-сторінки, коли зареєстровано, хто оголосив збір коштів, кажуть, чи на лікування, чи, наприклад, на транспорт, чи на купівлю, наприклад, будь-якої техніки, чи бронежилетів, амуніції. Звертати увагу, хто автор тієї сторінки. Відкрити навіть світлини, подивитися, скільки є світлин, наприклад, фотографій на даній Фейсбук-сторінці. Коли останній час створювався допис. Наприклад, якщо перший допис створювався у 2021 році, а другий, наприклад, вчора, так, от, припустимо, чи там через рік, там, чи через півтора, ну, ця сторінка може бути створена, ну, просто як фейкова. Ось, подивитися на кількість коментарів, які є під сторінкою. Зазвичай, коли, наприклад, оголошується нормальний збір, тобто з живої активної сторінки, наприклад, того чи іншого громадянина, який хоче допомогти військовому, або сторінка, наприклад, військового, яка належить йому, ну, <clears throat> вона здебільшого активна. Тобто там є як мінімум поширення якихось публікацій, статей в мережі, коментарі, де пишуть там родичі, близькі, знайомі, що, наприклад, там скоро, ну, скорішого, там, як кажуть, тобі оздоровлення, чи там вітаю. Це означає, що сторінка активна, ну, тобто жива, нею часто користуються. А якщо там є три дописи і цей, ну, тобто такий допис може бути, ну, про збір коштів псевдоблагодійним.